Всім привіт! І так, у нас Android T V, якщо ми якимось чином видалили Play Market, нас нема на головному меню, розберемося, як його додати. Отже, перше ми просто натискаємо плюсик. Якщо у нас він встановлений на телевізорі, от він у нас буде відображатися в загальних додатках. Можемо його додати на головний екран, тому що звідси його, в принципі, не можна видалити. Ну, якщо якимось навіть чином ми видалили з е, стандартних програм його, зараз я покажу, як його повернути назад, додати. Заходимо в налаштування, беремо додатки, і в нас відображає, в принципі, всі додатки, які в нас встановлені на вашому телевізорі. Тут ми можемо очищати кеш пам'ять, налаштовувати ці додатки. Тобто всі маніпуляції з ними можна робити от в цьому меню. От ми заходимо в Google Play Market. Ми бачимо, у нас можна очистити кеш, вимкнути взагалі цей додаток. Всі дії, окрім видалити. Видалити його так і не знайшов. Його можна повністю просто вимкнути, він у нас взагалі не відображатиметься, так як це стандартний додаток. І всім дякую, хто підтримує відео лайком та підписуйтесь на канал. Буду старатися викидати корисні для вас відео та розказувати більш детально про налаштування Smart T V, таких як Android, Tizen O S на Samsung і WebOS на телевізорах L G. От він у нас вимкнули, з'явився повністю знизу і відображається як у вимкнених додатках. Ну, якщо якимось чином його у вас навіть там немає, відкриваємо будь-який інтернет-браузер, вводимо Google Market і звідти ми можемо його через офіційний сайт скачати. Ну і він у вас появиться там, де всі додатки, в принципі, встановлені.